Two, three, hello friendly, з вами Деніс Френдлі. Я сьогодні пішов, я вже розказав у YouTube шортах, скажу ще тут. Я пішов, думаю, ну сьогодні я ж вам обіцяв ту моршинську уже сік з грейпфрутом, і знов не пробило. Е, поставили на касі, не пробило, комп'ютер їм не читає той продукт, що вони його не можуть продати. Потім вона ввела вручну на комп'ютері і знову не пробило. Тому я вже взяв теж моршинську сьогодні, але ENERGY DRINK, тобто напій енергетичний. Я би, по ідеї, хотів би це кругло взяти, але через те, що я вам вже щось від Моршинську, розумієте, Моршинську обіцяв, не вийшло вже то, то я вже взяв сьогодні тоді Моршинську енергетик. Уже зацінимо, що це за енергетик від Моршинської, бо всі ми знаємо, що завжди Morshynska робила або просту воду, або мінеральну. Ну, все, що я знаю про виробництво Моршинської. Енергетика, ну вбийте, ніколи не пробував і не знаю, щоб Morshynska таке випускала. Тому поїхали до заставки, там почитаємо коментарі ваші. Поїхали. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... Е, напій без... А, добре, що безалкогольний. Енергетичний, середньо, середньогазований, пастеризований, ВОЛЯ від торгової марки Morshynska, Morshynska, Morshynska. Поїхали читати, що ви там та понаписували. Друзяшки мої любимі, поїхали. Так, що ви тут? Спочатку давайте чат зачитаємо. Так, чатик. Якщо він, звичайно, був. До речі, вчора, сьогодні вчасно виходить ролик, за що круто, бо мені сьогодні встигається на сімнадцять сімнадцять, значить сьогодні сімнадцяте, та? сімнадцяте. На сімнадцять сімнадцять на ізі виходить. Е, дивіться, така situation, яка situation? Учора. Закинув е, грузити, грузить, грузить, думаю, коли вже та прем'єра запуститься. Чекаю, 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 вже мені треба з тим, що вже лягати спати, бо я вже чую, що я вже хочу спати, і запускається. Я трошки бачу, що ви почали там коментувати у прямому ефірі, і тут думав досидіти до кінця прем'єри, може хтось щось задасть прикольне на прем'єрі, би я відповів, і тут я знову і відрубався, і вже сьогодні наступний день. Ну, тобто у мене відрубалка вночі, та. Тому, ну, тут не ви винуваті, ви так молодці, що хоч щось коментуєте в такий пізний час, але тут винуватий я, що вчасно не знімаю, бо нема мого телефона раз, а друге, що заглючив я вже. А видно то, що, типа, якось так, я знімаю довгі ролики, через то відео поволі грузиться, тому так вийшло. Але сьогодні все окей, тому читаємо, що ви там понаписали. Бачите, а, небагато. Ну і ви хотіли, видно, спати, тому і не, багато не коментувало. Пишуть, е, чекаю завтра Моршинську. Добре, Morshynska вже сьогодні, але енергетик. О, я вже думав, що відео сьогодні не буде. Вже теж подумав, що забув. Ні, вийшло, слава Богу, тоді один, ура, відео. Я думав, відоса вже сьогодні не буде, вийшло. Класно, ясно, послухай. <laughs> Тут ніхто не написав, що, що ти матюкаєшся, то бо не додивилися до кінця. Лягли всі спати за шістнадцяте, добре. Але зато тут я перше чекнув у день, то там писали щось за матюки. Поїхали. До речі, тринадцять лайків. <laughs> Дякую, бо того, що, до речі, я так вчора жорстко матюкався, коли то обірвав у штанах. Це, я думаю, YouTube навіть не зарахував, а інший YouTube зарахував лайки, що навіть YouTube сподобались мої матюки.
Це тупо. Окей, добре, дякую, поїхали. Ну тоді давай з одним підписником. Якщо вийде, знімлю. Розі хороший, дякую. Хоча я так не вважаю за вчорашнє відео. Олександр Ткачук, Денис, в житті бувають гірші проблеми. Тому застіжка і штатив — це порівняно, що зараз у нас дрібниці. Пам'ятай про це. Дякую, пам'ятаю і тебе зразу закріпляю, що доказує, що я пам'ятаю. Буду пам'ятати. Добре. Я очень люблю тебя смотреть. <laughs> Дякую, Катерина Чернишова, за те, що я таке так вчора матюкався. Дуже дякую, що... А, може, вона по рофлу написала. Знаєте, почав матюкатися, вона по рофлу написала, що любив смотрети. Типу, дивитися. Дякую. Тепер Ніколь. А це я, до речі, цього коментаря ще не бачу. Добре. Блін, Денис, як, як я розчарувалась у тобі. Я думала, ти не матюкаєшся більше, а тут знову ти маєш розуміти, що у цьому житті без помилок і невдач неможливо жити. Але потрібно бути таким позитивним, як ти завжди, а не лихословити. Дуже дякую. З кожним твоїм словом я погоджуюсь. Я не дозволяю взагалі-то в відео матюкатися, бо досить того, що я в житті матюкаюся, що в мене багато невдач в житті трапляється, то я вже хочу вам передавати на відео позитив. Але так як я не можу стриматися, я мушу матюкатися, бо це сталося на відео. Ну, я поставив на паузу, та. І це поставилося на відео. Я вже включив відео, почав матюкатися. Через те, що я біг до вас, і тут таке сталося. Ще плюс вчорашній штат... передучорашній. Коротше, так вийшло. Е, фішка, чекаю п'ятнадцятого червня, прямий контент. Він тобі буде. Люксім. А ти прикинь, я на минулому тижні, коли грав з хлопцями у футбол, роздер коліно на, на полі. І навіть я, я так не матюкався, як ти, коли розірвав кишеню. <laughs> Маємо порівняння, що ти спокійніша людина, ніж я. Як які, я скажу так, як які люди, як по, по-різному реагують. Я кажу, може бути на дрібниці, а так взірветься, як динаміт. Це я про себе. А хтось, така велика там трагедія сталася, комусь може щось там роздерлося, коліно комусь ще щось роздерлося. І він собі нормально це переносить без ніякого негативу. Тобто такі люди більше цінуються, ніж я, того що вони вміють нормально реагувати на свої невдачі. І мені треба з тебе, Люксім, брати великий приклад. Софі Мелкумова. Блін, я так думала нашого хорошого... А, я, блин, я так думала, нашла хорошего блогера на ютубе, который не матерится и дарит позитивное настроение. К сожалению, я ошиблась. Отписка. Ха-ха. Со свої мати я, я утратив одного підписни... підписницю, та якщо ще не більше, та. Ну, вибач, Софі Мелкумова, старатимусь більше стримуватись. Ну, може, не відписуйся, пробач мене, а якщо ти... А, ти вже пішла з каналу, ну тоді прощай. Смузі Channel, та кишеня — це дрібниці, це ж не телефон, який ти розбив за сім ка гривень, тата. А я що, до речі, казав, що я, що в мене телефон за сім... Та, я вроді казав у тому відео якраз перший ролик на Realme зняв і якраз набрав дві тисячі. Непогано. Телефон приніс перегляди, називається якраз на Realme, та.
Але що я там казав, сім тисяч, мабуть, ну він запам'ятав, мабуть, що казав, та. Просто B M X, пон. А я тебе пам'ятаю просто B M X, ти на початку року мене коментував, десь в січні місяці, та. Давно ти мене, до речі, не коментував. Окей. Марія Коляденко, я все розумію, але матюкатися не потрібно. Я з вами цілком погоджуюсь. Росія без мозгов. Добре, я все розумію, але більше не матюкайся, бо відпишуся. О, ще зараз другу втратимо підписника. За мати дизлайк. А тобі ми поставимо лайк, бо я з тобою погоджуюсь, бо то, що дійсно за мати, це дизлайк. Мати це... Розумієте, мати, мати, мати для сапожників раз, для гопніків, тобто цих таких не такої поведінки нормальної два, для випивших, для п'яних. А для нас, нормальних людей, має бути нормальна мова. Але щось ми без матів теж не можемо обійтися, бо таке воно життя. Я обстриг нігті, тепер не можу це відкрити. Бо нігті у мене тепер вже, знаєте, обстрижені. Добре, тоді помічник ножик. Стоп, я реально не можу відкрити. Блін, ніхіра собі, що в натурі? Нігті обстриг, нічого собі. Нігті обстриг і не... О, ану. Вау! Я в шоці. Morshynska порадувала. Уже назад. Дивіться, який енергетик від Моршинської. Капець. Значить, той сік мав би теж порадувати, якщо його проб'ють. До речі, ми п'ємо все на відео, тобто YouTube шортів я вже всі познімав, на YouTube шорт ми не п'ємо. І так щось вчора переглядів не було, тому, до речі, то свині варяться на задньому плані там цей. Добре, поїхали пити. Я якраз перше катався на ровері і якраз захотів пити, так що плюс. Знаєте, нагадує мені Бьорн. Мені, чуєте, а мені часом не здається, що вони взяли Моршинську волю <laughs> з Бьорна перелили у Моршинську. Ні, ну трошки, може, ну таке, як то ми з вами, не то, що ківі яблуко ми пили, а перший оригінал. Той самий смак, що Morshynska е, Energy Drink. Вони дійсно взяли Бьорн і перелили сюди. <laughs> Якщо так, буде крінж. Буде крінжово. От давайте дійсно напишіть в коментарях, чи хочете, аби ми купили волю ще раз і Бьорн, щоб ще раз порівняти, чи це дійсно не взяли і перелили. Бо дивіться, продається фанта і продається живчик апельсин, або Кока-Кола і живчик кола. І живчик кола, і то саме, що з Кока-Коли перелили в живчик колу. Розумієте? Так само може тут бути. Бьорн із Бьорна перелили в Моршинську. І виходить, що ми одну й ту саму реакцію з вами п'ємо. Але ми все пробуємо, щоб дати оцінку. І прореагувати, як воно те, як воно то. Коротше, це то саме, що Бьорн. Дев'ятку я поставити не можу, поставлю вісім балів, бо того, що, ну, щось воно таке, не дуже, знаєте, для дев'ятки, та. Безалкогольний, енергетичний, середньогазований. Тобто, я взагалі газу трошки чую, середнячок, та. Та. Все, дорогі друзі, допи, ну, долили, та. Давайте ще раз з близості покажу вам, як це добро виглядає. Нагадує пиво трохи. Таке.
Бачите? Я би хотів з вами випити на відео пиво, яке називається щось там з лимоном, зі смаком лимону. Я думаю, нічого страшного YouTube може дозволити. Тому пиво це вам не, не щось таке, знаєте, більш алкоголі... алкоголічне. Просто на камеру прореагували би, як вам те. Я, до речі, бачу, що ну, ті, що й на їду знімають, теж пробуйте, і вроді нічого. Можна й попробувати, та. Ну, скільки цей смак? Це якийсь просто смак. Просто смак, я навіть не знаю чого. Може трохи яблука з грушею. Яблуко і груша, мені здається. Я, до речі, бриснув трошки. Трошки. А, поставимо дев'ять балів. вісім балів, вісім. Знаєте, затягую трошки задоволення. Називається, коли маленькі продукти хочеш затягнути ролик. Ні, не треба затягувати, буде вам менше дивитися. Добре, друзі, пишіть ще раз, що хочете Моршинську, аби Morshynska плюс Бьорн, щоб ми оцінили ще раз. Чи це... Що це у мене все падає? Чи це не злизано, ну просто з Бьорна не перелито сюди. Ну ви можете ще сказати, або наоборот. Наоборот не може бути, бо Бьорн дуже давно продається в магазинах, ще з п'ятнадцятого року я замічав. Ще тоді в п'ятнадцятому знімав ролик про Бьорн. Тобто з п'ятнадцятого року, так. А цей... Це лише появилося на прилавках, на прилавках, тобто недавно, та. Тому це, скоріше всього, буде плагіат, якщо це одне й то саме, що оригінал Бьорна, розумієте? Бо я відчуваю совпадіння, спів, співпадання, та. Тому пишіть в коментарях, ми ще раз це провіримо і дізнаємося, чи це так воно насправді, чи все-таки є відрізняється одне від іншого. Тому пишіть, спускайтеся і дайте мені знати. З вами був Денис Дружній, радий був вас всіх бачити на своєму каналі. Будь ласка, не відписуйтесь, а підписуйтесь, буду старатися максимально більше не матюкатися у відео. Ну, ну як, ну буду старатися максимально. Я приймаю ліки на секундочку. Ліки мають, е, казав мій лікар, помогти з цією агресією, щоб, типу, ну, щоб ти заспокоївся, не матюкався. Тому я думаю, скоро все буде найс. І, ну, типу, я не є особо великий хворий, але <laughs> варто вам включити Федеріко Фелліні мільйон переглядів, яке набрало, то тут уже точно хворий. Та. Коротше, скоро має бути все класно, і все круто, і все супер. Тому, думаю, більше негатива на камеру не буде. Вибачте, якщо десь зможу, може обріжу матюки. Хоча я там так висказався, що там треба цілий день то обрізати. Не знаю, може не буду. Вибачте, коротше, мене, та й все. Хочете дизлайкніть мільйон Вибачте, <laughs> хочете мільйон дизлайків поставити вчорашньому відео, і ми закриємо цю тему. Не знаю, буду старатися стримувати. Все, з вами був Денис Дружній. Дякую всім за перегляд. До речі, скільки часу? Угу. Рівно п'ята. З вами був Денис Дружній. Радий був вас всіх ва- бачити на каналі. Всім пока. Побачимось. Ось така Morshynska, все допили, все випили. Ось така воля. Як вам цей козачок? Класний, правда? Ну добре, пока. Бувайте. До завтра. Великого відео. Сьогодні шорти та.